У двадцять п'ятому році кошти з рахунків пенсіонерів-переселенців можуть бути вилучені, якщо рахунки не використовувалися протягом року або ідентифікація не була пройдена. Щоб уникнути втрати пенсій, необхідно регулярно користуватися рахунком і пройти перевірку у встановлений термін, попереджає видання OBOZ.UA. У яких саме випадках громадяни можуть втратити свої кошти, докладніше далі. Уряд пропонує вилучати кошти з пенсійних рахунків, якщо рахунки не використовувалися або ідентифікація не була пройдена. Це передбачено статтею сорок першою проєкту бюджету. За буквою цього законопроєкту гроші можуть бути вилучені з рахунків двох категорій пенсіонерів-переселенців, а саме в пенсіонерів, які не використовували рахунок протягом дванадцяти місяців. Наприклад, якщо з рахунку не знімали кошти і не здійснювали перекази чи безготівкові розрахунки, залишок коштів буде повернуто до Пенсійного фонду України. Друга категорія – це пенсіонери, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом шести місяців. На сьогодні є кілька способів пройти перевірку: фізично відвідати відділення або використати відеоконференц-зв'язок, якщо така опція доступна. Виникає логічне питання, як відновити пенсійні виплати. Якщо кошти з пенсійного рахунку були переказані до пенсійного фонду, пенсіонер може звернутися до Ощадбанку або до фонду для відновлення виплат. Після подачі необхідних документів та проходження ідентифікації держава зобов'язується поновити виплати. Для тих, хто не встиг пройти ідентифікацію до кінця березня двадцять четвертого року, доступна перевірка у будь-який зручний час, тож пенсії, які накопичилися на рахунку, будуть повністю перераховані після відновлення виплат. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.